Вітаю, друзі! Хочу показати не тільки наші успіхи, а й наші промахи. І яка в нас ситуація склалася. Зекономили, захотіли зекономити, можна так сказати, гроші і не поставили нормальну фільтростанцію. Надіялися, що так, як завжди, буде вода чиста йти, без мулу і відповідно будемо нормально проливати поле і поливати без всяких проблем. Плюс ціна на ортофосфорну кислоту, якою ми зазвичай промиваємо каплю, подорожчала. І при тому, що ми десь за сезон 50-60 кілограмів ортофосфорки використовували, то це вийшло десь в районі 250 доларів на гектар, досить дорого. І ми відповідно не змогли собі дозволити таке задоволення. Почала забиватися капля. Для того, щоб якось вийти з положення, ми почали нову каплю ставити. Так як кущі вже розляглися, піддівати їх це собі гірше із-за того, що починає цей томат опадати. Відповідно, було прийнято рішення ось так каплю ставити. Перекладати практично капельне зрошення заново. Ну і відповідно ми побачимо, до чого це приведе, це чи витягнемо ми той урожай, який планували, чи ні. Але ну, хоч якось це врятуємо томати, бо вже на деяких із-за того, що була забита капля, не було тиску, пішла вже вершинна верхівкова гниль. Це зв'язано з поливами, це зазвичай нерегулярними. І навіть видно ось деякі кущі вже прям листя скрутилося із-за того, що не було поливу, навіть підгоріло знизу. Ну, відповідно, нижні плоди вже бачимо червоні, вони вражені вершинкою. Ось так. Так що, чому у нас так сталося, що вода пішла грязна? Із-за того, що скидають майнапи, тобто тут в Киргизстані практикують полив, так званий аричний, коли просто диким поливом льють по каналах, які викопані на полі, воду. І вона змиває весь родючий шар, це вимиває сильно і відповідно вже хто нижче, принцип курятника, да, це вода грязна. Ось так. Тому треба враховувати це також.